Diana and Roma. Family.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А? Що це? Картонна школа? Перевіримо. Привіт.
Привіт!
Привіт. Вітаю, учні.
Час навчання.
Починаємо урок хімії.
Гаразд.
Гаразд. Хе-хе-хе. Повторюйте за мною.
Ага.
<laughs> Не справжнє. Так ми робимо в картонній школі. Я покажу вам справжній експеримент. Готово.
Лід.
Що це? Це холодно? Так, дуже холодно.
Я ніколи не бачила нічого подібного.
Це найкращий урок хімії. Дивовижно.
Наступний урок.
Почнемо фізкультуру.
Поїхали! 1, 2, 3.
А? Це коробка. Я покажу справжній м'яч. Вперед! А? Футбольний м'яч. Оу, є!
Можна спробувати?
Звичайно. Круто! Давайте грати!
Давай! Ау, так!
Єй! Давайте грати в баскетбол.
Так!
Ха! Ха! Круглий м'яч такий дивний, але такий крутий. Так.
Математика.
Хто знає, скільки буде 2 плюс 2? 6. А? Ні, неправильно. О! 1. Неправильно. 22. Шкода, але це не так. <gasps> Ідея.
У мене тільки одне яблуко, потрібно більше. Друзі, у вас є ще яблука? Так.
Так.
Пам-пам-пам. Єй! Тож, два яблука плюс два яблука дорівнює 1, 2, 3, 4, 4 яблука. Єй! Дякую, Рома. Будь ласка. Гусениця!
Обід.
Привіт. Привіт, що хочеш сьогодні? А що є? Що ж, сьогодні паста, огірки, помідори і брокколі. Я хочу все. Чудовий вибір. Смачного? А?
Ням-ням-ням-ням-ням.
Гаразд. Можна до вас?
Звичайно.
Звичайно. Супер. Це картон. Звісно, ми ж в картонній школі.
На-на-на-на. На-на-на-на-на.
Друзі, в мене справжня їжа.
Вау! Що це таке?
Фрукти, горіхи і печиво. Що? Спробуйте.
Гаразд.
Смачного. А?
Нямі-нямі-нямі. Смачно! Ням-ням!
Немає нічого краще картонної їжі.
Ням-ням. Біологія. Ви принесли свої рослини?
А?
Ага. Так.
Ви знаєте, як за ними доглядати? Квіти потрібно обрізати.
Ха-ха-ха.
Є-є-є-є-є.
Треба помити листя. Їх треба полити.
Квітам потрібна справжня вода. Що? <laughs> Хочеш, я полью твою квітку?
Добре. О, ні, моя квітка.
Упс. Вода шкідлива для картонних рослин.
Ага.
Рома, тебе хоче бачити директор. О, ні. Заходь. Привіт. Привіт, Рома. Я так багато чув про твої останні досягнення в нашій школі. Хочу, щоб ти залишився ще. Мені ще багато треба зробити в моєму світі. Я мушу йти. Хм?
Так. Фух, на сьогодні досить.
Ви колись були в магазині чарівних рюкзаків?
Вау!
Ви можете вибрати будь-який рюкзак.
О, клас!
Картонний рюкзак такий незвичайний.
Такий пухнастий і милий.
Я люблю цю гру.
О, так.
Дякую.
Будь ласка.
Бувай!
Бувайте. Ви готові до магії?
Так!
Доброго ранку, вчителю!
Привіт, учні!
1, 2, 3.
Мій рюкзак найкращий. Що? Все перетворилось на картон.
Вау!
Я ніколи не бачив таких парт.
Круто! Дивовижно! Так чи інакше, починаємо урок мистецтва.
Добре!
Хе-хе-хе! Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ідея. Га?
А?
Вчителю, подивіться, що я зробив.
Що? Чудово!
О, ні!
Гей, повернися, урок ще не закінчився.
Вибачте, вчителю.
Мені цікаво, на що здатен мій пухнастий рюкзак. Га? Мій рюкзак зробив все пухнастим.
Дивовижно! Хочеш помінятись?
Так. Круто! Вчителю, можна нам погратись цим м'ячем? Добре!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Вчителю, ловіть! Ні, зачекай! О, ні! А? Опс, вибачте! Припиніть грати, починаємо урок літератури.
Добре! Давним-давно лисиця і журавель були близькими друзями. Одного разу лисиця запросила журавля до себе в гості. І ось журавель прилетів до лисиці на звану вечерю. Тоді вона подала на стіл і почастувала гостя.
А? Учні, прокидайтесь!
А?
Тепер ми можемо продовжити урок.
Моя черга!
Ні!
Я!
А? Неймовірно!
Я знав, що це спрацює.
Знову?
Круто!
Дивіться, це блоки Майнкрафт.
Так, давайте щось побудуємо.
Так! Ходімо!
Вау!
Що?
Це TNT.
А, воно горить!
Вау! Лава!
О, ні! Як нам позбутися лави? Дивіться, друзі, вода!
<gasps> Ідея! Вчителю, дайте мені меч!
Звичайно!
Хая!
Га? Я хочу картон назад.
Я!
Я хочу пухнасте.
Вау!
Майнкрафт!
Хая!
Ні, я хочу картон.
Хоя!
Пухнастий!
Майнкрафт кращий.
Я!
Ні.
Пухнастий!
Наші чарівні рюкзаки зникли.
Школа про знання, а не про те, чий рюкзак найкрутіший.